Всім привіт! Сьогодні я розповім 10 фактів про людину, яка змінює світ своїми інноваціями та амбіціями. Він мріє колонізувати Марс, створює електромобілі та навіть займається нейротехнологіями. Знайомтеся, це Ілон Маск. Факт перший. У 1995 році разом зі своїм братом Кімбалом Ілон заснував компанію Zip2, яка надавала онлайн-карти та бізнес-довідники для газет. У 1999 році компанія придбала Compaq за 307 мільйонів доларів. Маск отримав небагато, всього-навсього 22 мільйони доларів.
Збільшуйте конверсії сайту разом із Plerdy. Аналізуйте юзабіліті, знаходьте помилки та вдосконалюйте сайт. Знижка 50%. Промокод в описі.
Другий факт. У тому ж році, 1999 році, Маск заснував X.com, тобто онлайн-платіжну компанію, яка згодом стала PayPal. У 2002 році eBay придбала PayPal за 1,5 мільярди доларів, що значно збільшило статки Ілона. Третій факт. SpaceX. Це почалося у 2002 році. Заснував SpaceX з метою здешевлення космічних подорожей та колонізації Марсу. Як це давно було, вже 25 рік, ще це не відбулося, але процес триває. Тобто сьогодні компанія успішно запускає ракети та співпрацює з НАСА. Четвертий факт. У 2004 році Маск інвестував у Tesla Motors, ставши головою ради директорів. Під його керівництвом компанія стала лідером у виробництві електромобілів. П'ятий факт. У шостому році Ілон підтримав створення SolarCity компанії, що спеціалізується на сонячній енергетиці. Це частина його бачення переходу світу на відновлювані джерела енергії. Шостий факт. У 16 році Маск заснував ще одну компанію, яка працює над інтерфейсами між мозком та комп'ютером Neuralink. Мета – допомогти людям інтегруватися з штучним інтелектом. Ну, суттєве, та це не просто і це дуже інноваційно. У 16 році, той ж самий рік, Ілон створив The Boring Company для будівництва тунелів і розвитку підземного транспорту. Це рішення для зменшення заторів у містах. Інновація за інновацією, як тут не крутити. Восьмий факт. Станом на 25 рік статки Ілона Маска оцінюються в космос 436 мільярдів доларів, що робить його найбагатішою людиною у світі. <laughs> Ох, як так. Тобто основна частина його багатства походить від акцій Tesla і SpaceX. Дев'ятий факт. Ілон Маск відіграв суперключову роль у підтримці Дональда Трампа під час президентських виборів у 2024 році. Всі це чули, всі це бачили. Але інвестиція, тобто пожертвування в цей напрямок 250 мільйонів доларів на передвиборчу кампанію Дональда Трампа. І після перемоги Трампа Маск отримав можливість очолити новостворений департамент ефективності уряду. Нове, подивимося, побачимо, але можливо це як Федорів. І спрямований на скорочення федеральних витрат на підвищення ефективності державних установ. Пахне штучним інтелектом і чимось тим подібним. Десятий факт. Ілон є батьком 11 дітей.
У вересні 23-го року він та співачка Граймс стали батьками третьої спільної дитини на ім'я Техномеханікус, також відомо як Тао. Ілон Маск – людина, яка не боїться мріяти масштабно і втілювати ці мрії в реальність. Тобто його історія насправді надихає та показує, що наполегливість та баченням можна досягти неймовірних висот. Ви додивилися до кінця, надіюся. Очікую ваші лайки, підписуйтеся і пишіть коментарі. До нових зустрічей.